Сьогодні Чернігівщина приспустила державні прапори. Поховали трьох бійців, що загинули під Вуглегірськом. Одного з них, чернігівця, командира бойової машини, молодшого сержанта Євгена Кравченка, відспівували у Катеринінській церкві. Євген Кравченко загинув 31 січня. Відомо лише, що він разом зі своїми побратимами змогли утримати блокпост ціною власного життя. Знаходились під пальцем. Ситуація була дуже... скажем, непростая. Последняя неделя ведется активные боевые действия. Но они, соответственно, вступили в бой, были находились на блокпостах с превышающими несколько раз силами противника и выстояли там ценой своей жизни. Сейчас, соответственно, определяются обстоятельства, потому что часть военнослужащих, соответственно, мы знаем, что кто погиб, кто находится в плену, четыре военнослужащих, по нашей информации, из них три соответственно, призванных Черниговским военкоматом. И есть не, несколько человек, которые пропавшие без вести, слава богу. По некоторым інформація не подтвердили. Вернули свої подразделения через сутки після бою. Після закінчення 34 четвертої школи Євген навчався у Чернігівському професійному будівельному ліцеї No18 на зварювальника. Воював з квітня 2014 року. Завжди був веселим і життєрадісним, Так згадують його друзі і знайомі. Чернігав втратив дуже світлого і життєрадісного чоловіка. За... Те, за тот промежуток времени, который я его знал, он никогда не был в плохом настроении, поднимал всем настроение, всегда, всегда шутил, всегда был душой компании и останется им навсегда. Очень хороший, добрый, светлый человек. Познакомились мы сына на свадьбе, да, и вот и невесту выкупали. Сейчас пересмотрела всю эту свадьбу, конечно, горе, слезы, жить и жить ему 23 года. Больно, тяжело, світла йому пам'ять. Другом мені був братом, ну, хоч і не кровним, але був другом, дуже хорошим. Що говорить? Я не знаю. Євгену Кравченку було лише 23 роки. Залишились без нього батьки, дружина, брат і бабуся.